Доброго дня, малята! Вітаю вас на занятті з соціуму. Подивіться, діти, за віконце. З одного погляду помітно, що на дворі яка пора року? Так, зима. А як ви гадаєте, на які дарунки багата українська зима? А вже ж, на сніг, на мороз. Зима – це не просто пора року. Це час чарівництва, коли люди стають добрішими один до одного. А ще сувора українська зима багата на святкові дні. Які ж народні свята ми відзначаємо взимку? Хто приходить уночі, кладе подарунок під подушку слухняним дітям? Так, це Святий Миколай. Свято, коли на столі має бути дванадцять страв, а в небі з'являється перша зірка, це Різдво. Свято, яке ми зустрічаємо з ялинкою опівночі, це Новий рік. Кожне зимове свято приходить до нас у свій день і час, але сьогодні ми пригадаємо одразу всі святкові дні, які дарує нам зима. А помічниками у цій справі нам стануть гарні малюнки та веселі ігри. Перший зимовий місяць грудень приходить до нас зі святом Миколая. Усі діти чекають цього дня з нетерпінням, мріючи про гарні подаруночки. І добрий святий Миколай щедро обдаровує ними усіх слухняних і чемних хлопців і дівчаток. Адже він дуже любить дітей. Щороку в ніч з п'ятого на шосте грудня спускається Миколай з небес зі своїми помічниками-янголятами, щоб порадувати малят подаруночками, які дітки на ранок обов'язково знайдуть у себе під подушками. Не пощастить хіба що нечемним малюкам. Для них Миколай покладе не подарунок, а різочку. Мине трохи часу після свята Миколая, як настає пора ще одного радісного і світлого дня. Приходить до нас святвечір, а за ним і Різдво Христове. Хто ж не згадає в цей день дивовижну подію, що сталася у місті Віфлеємі? Народження маленького Ісуса.
Господарі зазвичай у канун Різдва готують пісну вечерю, варять солодку кутю та очікують появи першої зорі, провісниці на небі. А у цей час від хати до хати ходять колядники з веселими привітальними піснями-колядками і славлять народження Ісуса Христа.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А коли завершується грудень, йому на зміну приходять місяць січень, а з початку січня настає Новий рік. Тому і кажуть, грудень зиму починає, а рік кінчає. Новий рік – свято не тільки українське, але і державне. У нас, як і в багатьох народів світу, до Нового року традиційно прикрашають ялинки. Зустрічають Новий рік із веселощами, подарунками. У дитсадках та школах традиційно проводяться новорічні ранки з карнавальними костюмами, розвагами та казковими героями. А сам Новий рік вважається святом сімейним. Кажуть, що приходить він опівночі. Врочисту мить приходу Нового року сповіщає бій годинника та звучання державного гімну України.
Ялиночка зелена виросла в ліску, ялинку цю зелену додому принесу, ялиночку пухнасту в намисто приберу, під нашою ялинкою таночок заведу. Ти, ялинка, засвітись, і з малятами подружись, швидко друзі Ставайте, круг ялинки закружляйте. Ялиночка на святі стоїть у всій красі, дуже їй сподобались радісні пісні, засяють на ялинці яскраві вогні. Скоріше ти на танець всіх друзів запроси. Ти, ялинка, засвітись, і з малятами подружись. Швидко, друзі, всі ставайте, круг ялинки закружляйте. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ти, ялинка, засвітись, і з малятами подружись. Швидко, друзі, всі ставайте, круг ялинки закружляйте. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Круг ялинки закружляйте, засвітись.
А завершує цикл зимових свят шосте січня – Водохреще. Із цим святом пов'язують хрещення Ісуса Христа. Із цим святом пов'язують хрещення Ісуса Христа. Коли Ісус Христос досяг тридцятирічного віку, Він прийняв хрещення у річці Йордан, і на нього зійшов Святий Дух в образі голуба. Тож водохреща нам нагадує про хрещення Ісуса в Йорданській купелі. У цей день священники освячують воду, і така вода, за повір'ям, набуває неабиякої цілющої сили. Віддавна в народі освячену воду вважають своєрідним спасінням від багатьох недуг. Її дають пити важкохворим, нею освячують храми, домівки і тварин. Залишається загадкою той факт, що вода на водохреща не псується, не має запаху і може зберігатися протягом року. А зараз пограємо у гру «Коли це буває». Я буду називати події з сюжетами, обрядами, традиціями українськими, а ваше завдання потрібно визначити, до якого зимового свята згадані події мають відношення і назвати це свято. Тож будьте уважні. Один, два, три. Гру почни. Сходить на небо зоря провісниця, що сповіщає радісну і світлу подію.
Так, це святвечір і Різдво Христове. Дітки ходять колядувати, вітають господарів із народженням Ісуса. А вже ж, це святвечір перед Різдвом. Чемні малята вранці шостого грудня знаходять під подушкою подаруночки. А вже ж це День Святого Миколая. Пригадують хрещення Ісуса в річці Йордан. Так, це водохреще. Святять воду в храмах, яка після цього обряду стає цілющою. Так, це водохреще. Молодці малята! Чи сподобалося вам наше сьогоднішнє заняття? Про що ми сьогодні говорили? Що пригадали? Так, сьогодні на занятті ми вели бесіду по, про зимові свята. А як ви вважаєте, чи потрібно вам знати і шанувати давні українські звичаї, пов'язані з відзначанням наших народних свят? А вже ж, діти, ми повинні знати, пам'ятати і шанувати давні українські звичаї, пов'язані з відзначанням наших зимових свят. Адже кожне наше свято – це щирі привітання з душевними традиційними побажаннями щастя, міцного здоров'я, добробуту і злагоди в родинах. Українські свята – це наші звичаї і традиції, в їх відзначенні наша народна єдність, наша спільна радість, палка віра і світлі сподівання. Сьогодні, діти, ви були веселі, кмітливі і уважні, а наше заняття добігло кінця. І я кажу вам до нових зустрічей, до побачення!